У США триває судове засідання по справі вибуху під час Бостонського марафону 15 квітня 2013 року. У середу суд присяжних виніс свій вердикт. Підозрюваного у вчиненні цього теракту Джохара Царнаєва визнали винним за всіма 30 пунктами. По 17 з них йому світить смертна кара. Присяжні визнали його винним у використанні зброї масового ураження проти фізичних осіб, убивстві, володінні вогнепальною зброєю і крадіжці автомобіля. Слухання почалися ще в березні. За цей час слідчі допитали понад 90 свідків обвинувачення і тільки 4 свідків захисту. Для прийняття рішення присяжним знадобилося 11,5 годин. Їхній вердикт вже прокоментували люди, які постраждали внаслідок вибуху.
We just, as a group, we wanted to come out and say thank you to everyone who's worked so hard to make this happen.
Ми хотіли подякувати усім людям, які долучилися до розслідування цієї справи. Звісно, що результат нас задовольнив. Сьогодні не найкраща нагода для зустрічі, але ми раді, що можемо перегорнути одну сторінку нашого життя.
We're obviously grateful for the outcome today.
Тепер можна повертатися до нормального життя.
It's not a happy occasion, but it's something that we can put one more step behind us.
Джохар Царнаєв слухав вердикт присяжних, стоячи з похиленою головою. Адвокати раніше заперечували вину свого підзахисного, але потім визнали, що він брав участь в організації вибухів. Втім, на їхнє глибоке переконання, він робив це під впливом свого старшого брата Тамерлана, якого поліція застрілила під час затримання. Рішення стосовно покарання Джохара Царнаєва мають прийняти під час наступного раунду судових слухань. Прокурори наполягатимуть на смертній карі. Адвокати ж проситимуть для свого підсудного довічний термін.